Людство, привіт! Моя борода синя. Мене звати Volodymyr Furman і я на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ ось там в тому напрямку. Позаду мене знаходиться Барт, на якому можна туди заїхати менше ніж за годину. Тема цього відео – кудою неможливо вийти. І червоні прапорці вашої поведінки. Так ось, кудою ж таки неможливо вийти? Як виявилося, кругом можна вийти. Залежить тільки від вашої особистості, як ви то будете втілювати в життя. Якийсь час я отримував повідомлення, люди розповідали свої історії про свої неабиякі важкі пригоди там на шляху за межі України. І вони запевняли мене, і були досить, досить переконливі, що все, той напрямок закритий, тудою неможливо вийти. Наприклад, те, що стосується Чернівецької області, те, що вони там проклали паркан вздовж кордону, там поклали ще якийсь додатковий ряд колючки, ще за кілометр до кордону в тих місцях, які є особливо популярними, які там виходять із лісу і потрапляли на ту частину кордону, де по той бік знаходяться близько населені пункти. І маршрут був короткий, і по стороні Румунії не треба було довго йти. Ну і є хлопці, які пробували вийти там один раз, потім другий раз, сюдою вже через Чернівецьку область. Перший раз в них щось не вдалося, другий раз вони теж попали на такі пригоди, що розказують все, хана, капець, зрада, то вже неможливо, там літає купа дронів, ми тільки то й робили, що ховались від якихось квадрокоптерів. Нас там гелікоптер пильнував всю дорогу, ми там попали на якісь стежки якихось звірів, прикордонники за нами бігали від першої колючки до другої, ми там в колючці заплуталися, нас там виймали, один там втік, другого зловили, чи щось таке. Або повідомлення там якісь лайтовіші. Ой, тудою було капець як тяжко, ми там заморилися ховатися і вибирати момент, але все вдалося, тільки нікому я туди і не рекомендую йти. Ну, або повідомлення типу, ну, були дрони, ми вийшли, у нас все вийшло. І це заставило задуматися. Першим приводом задуматися був один хлопець, який пробував вийти через Мармароси.
Нарвалися вони на тих прикордонників. Від тих прикордонників йому одному вдалося втекти. Потім він продовжив свій шлях, потім знов його почали ловити прикордонники тут же. І він ледве там від них врятувався, але вони його все одно зловили, потім вони його випустили, бо йому там немає 25 років, на той момент не було. І вони там досить продуктивні, ловлять багато людей, тому вони не заморочувалися і навіть зараз випускають людей, яких потім ТЦК буде відпускати. Раніше ТЦК не відпускало там до травня місяця, а зараз почали відпускати, бо в них там по 80-100 людей в день наловлених, і їм стільки не треба. Тому його відпустили. Далі він спробував, цей хлопець, спетляти через Польщу. І що в нього вийшло через Польщу? В Польщу він потрапив, але його все одно спіймали в Польщі, коли він вже там провів чуть не добу в тій Польщі. Його виловили, коли він їхав. Далі він сказав, ну все, Польща теж перекрита, капець, тудою неможливо вийти. І він вирішив через Словаччину йти. І в нього пригоди в Словаччину, в напрямку в Словаччину були плюс-мінус такі самі. Там якісь там катапультування на ходу, відразу переслідування, якісь дрони, собаки, купа людей, багато годин треба було там чуть не добу провести, ховаючись там від них. Його там всього комарі поїли, бо він не рухався, в нього все навколо очей було скусане, тому що більша частина була покрита одягом, тільки очі, треба було ще йому на очі лижню маску, лижні окуляри для того, щоб його там не виїдали. Тому в Словаччину він таки спетляв зрештою, але теж там за ним золоті верби росли дорогою. І коли продовжувало поступати наступні, наступні шматки там якогось досвіду, і коли поступають, наприклад, такий досвід, коли двоє чоловіків, які є між собою, мають родинні зв'язки, вони пішли самим тупішим маршрутом через Мармароси. І провели там 7 днів, хоча ні в одного, ні в другого не було досвіду в горах, десь ночівлі в горах. Але вони успішно то спланували, вони просто використали напрямок, який був загально відомим, і через нього було Набрано багато статистики, де ловлять, як ловлять, в який спосіб ловлять. І вони просто тим маршрутом, по якому зараз вже ніхто не йде, чи намагається ніхто не йти. Ну, із тих, які шукають якийсь кращий маршрут, не такий по зусиллях, тому що в березні місяці треба було йти сюдою. А в травні місяці вже сюдою йти було вкрай тупо. Там в червні місяці вода потепліла в річках і можна було виходити масою інших способів, напрямків, коли не треба витрачати купу днів. І люди пішли по інших маршрутах, а ці пішли сюдою все одно. І вони спромоглися уникнути переслідування, тобто їх, звичайно, помітили, їх шукали потім в тому лісі. Ну, вони їх не знайшли, поки ті шукали, ці собі спокійно спали. Далі вони там продовжували свій шлях і витратили там чуть не тиждень на ті мандри, і вийшли там під самим носом у прикордонників. Тобто вони всією дорогою вони шукали, де ті прикордонники є, і коли вони їх знаходили, вони сплескували в долоні і просто сиділи, очікували момент, коли ті довбні поснуть. Тому що їм все одно там робити нічого, дивитися на той ліс, де нічого не відбувається. Ну, яким би ви нудним не були, і яким би ви не були вмотивованим, ну, у вас не вийде. Вони там лягають спати, вони там втрачають пильність, ховаються там від спеки, пообідали та й собі сплять. Ну, і в них якраз така була стратегія. Тому напрямок, закритий він чи не закритий, можливий чи неможливий, з проблемами він чи не без проблем, він залежить тільки конкретно від тебе, від того, як ти оцінюєш свої сили, наскільки ти реально оцінюєш свої сили. Ну, а тепер переключимося до того, що може бути червоними прапорцями вашої поведінки. Коли ви вигадуєте, ну, один приклад, наприклад, перший. Коли ви вигадуєте якийсь вишуканий спосіб, як ви будете туди добиратися. Там із самих ідіотських я чув якийсь дельтаплан, помірно ідіотський це якийсь мотоцикл чи мопед купити, або крутити педалі велосипеда там якихось, не знаю, 200 кілометрів, щоб доїхати, витратити 2-3 дні на те, щоб доїхати. І коли вам така фігня в голову стріляє, то знайте, це є проблемою, та, яка вас приведе до поразки. Або, наприклад, ви там вирішили, що ви будете їхати через блокпости і розкажете їм про якийсь цвинтар, бабцю, побратимів і ще там, ще там чогось. Бо чи купувати якийсь автомобіль, будинок, не знаю, козу, якогось племінного жеребця. Оце от якраз ті випадки, коли і це не є нормою брехня, тобто не є нормою вашої поведінки, тому що є, безперечно, люди, які просто, що, коли дихають, то брешуть. Як знати, що він бреше, в нього ворушаться губи. Я зустрічав таких людей в дорослому віці, які розказують таку саму нісенітницю, як розказували там в перших класах школи чи в дитячому садочку. І дорослі люди на ту фігню ведуться, тому що в дорослому житті, ну, такі ідіоти не зустрічаються. Вони зустрічаються раз там на 10 років такі. Ну, в моєму досвіді так, зустрічається такий екземпляр раз на 10 років, який там вам обіцяє щось зробити, неймовірно щось там, і він настільки впевнено то говорить, що ти не можеш повірити, ну, ти навіть думки не припускаєш, що брехня. Ну, от такі люди можуть там брехати. Якщо ви не з таких людей, то оце от для вас буде червоний прапорець, що ви будете розповідати там щось, чому ви там туди їдете. Ну, і до цього всього добавте тих, котрі якусь мають бронь, тому що вони думають, що якщо вони мають бронь, то їм сюди можна, бо ТЦКшники їх не візьмуть, а прикордонники то не ТЦКшники, вони вас там візьмуть, а потім здадуть ТЦКшникам. А ті ТЦКшники подумають: ідіот! І зажмуть пальці в двері, потримають там на підвалі, і ви там в них станете добровольцем, тому що ви там офіцер, чи ще там запасу, чи ще там щось таке. То ось такі випадки є червоними прапорцями вашої поведінки, які вас ведуть до поразки. Тобто, підсумовуючи, люди, вони дуже самовпевнені. Особливо впевненість людей росте, коли вони починають вивчати якусь тему, і в них з'являються знання по цій темі. Початковий рівень впевненості, коли ви нічого не знали про те, що можна втекти, а потім ви сідаєте, починаєте передивлятись відео і читати якісь там телеграм-канали, ваша впевненість в цей момент дуже зростає. Ваша впевненість стає такою в цей момент, що ви впевненіші в тому, що у вас вийде, ніж в тому, що ваша мама вас народила. Тому в цей момент відбувається якраз, закладаються основи вашої майбутньої поразки. Тому що Треба зрозуміти, хто ви є, ким ви є. Людина рідко коли оцінює себе адекватно. Як, наприклад, спитати будь-яку людину про... Питаєш тему і запитуєш його, наскільки ти експерт в цьому питанні по шкалі від 1 до 10. Там 90% людей дасть відповідь 7. І ці люди можуть бути абсолютно різні. Чим вищий інтелект людини, тим менша ймовірність, що він так себе оцінить. І чим простіші люди, тим вищу оцінку вони собі дають. От така от залежність. І це є невід'ємною рисою людської поведінки. Людська поведінка абсурдна на кшталт припустити, що ти можеш мати там жінку таку, як має Кличко. Тому що Кличко, він чоловік, і в нього є вторинні статеві ознаки. І ти чоловік, в тебе є вторинні статеві ознаки. Кличко з нею може мати секс, і ти також, ну чому? Ти чоловік, в тебе є вторинні статеві ознаки, ти теж з нею можеш мати секс. Але те, що Кличко понад 2 метри зростом, а ти метр 65, типу тобі це в голову не приходить, тому що моделі вони завжди там теж височенні, там 2 метри зростом, їх там обирають, щоб їх далеко було видно. І мати жінку-модель, якщо в тебе менше, ніж 2 метри зростом, навряд чи в тебе вийде, тому що жінки, вони хочуть, щоб чоловіки були вищі. І в цьому напрямку людська логіка працює якось. А те, що стосується в напрямку там гір, то вона не працює, тому що у вас немає якихось адекватних критеріїв, по яких ви маєте порівнювати себе із тими людьми, які вийшли. Немає ніяких достатніх даних про те, які ті люди, які проходили цим маршрутом. Бо вони розповідають це, вони теж не можуть себе адекватно оцінити, і вони не можуть оцінити, чому воно в них вийшло. У них немає пояснень. Ну, крім тих людей, котрі ходять із Богом в животі, цей Бог завжди їхній супутник, і він їх за руку проводить через такі речі, через такі ситуації, які іншим були би неможливі. Тобто інший би і не наважився туди піти, а цей, знаючи, що йому вдавалося попередні рази, коли він просто підносив руки до небес і смиренно опускав очі в долину, То в нього є такий досвід. І тому він наважується. А люди, які не мають досвіду якогось порушення чи якоїсь такої поведінки, яка виходить за рамки прийнятних, ну, ті просто не можуть наважитись на якісь такі речі. І люди не можуть побачити різницю між собою і тими людьми, яким це вдалося. Тому вони обирають щось, наприклад, якоїсь статистики. Вони дивляться туди, куди найбільше йдуть, точніше, вони шукають, кудою найбільше виходять. Декому приходить в голову, що треба пошукати, скільки ж їх там ловлять. Але реально оцінити, скільки їх там ловлять за день і скільки їх тудою виходить за день, неможливо. Тому людям здебільшого достатньо тільки знати, що так, через Мармароси виходить 100 людей в день. Значить, тудою найлегше вийти. А то, що там ловлять людей 100 в день, так само ще на під'їздах ловлять 70 людей, а потім ще решту 30 ловлять в горах. Ну, вони такої статистики ніде не візьмуть. Прикордонники нею з ними не поділяться. І оцінити реально свої можливості, вийде в тебе чи не вийде, ну, немає критеріїв. Ну, це дуже серйозна робота. Тобто треба поговорити із різними людьми, різних вікових груп, з різних міст, з різним рівнем достатку, з різними там професіями і таке інше. А тоді якось можна вивести, чому воно їм вдалося. При умові, того, що вони хоч щось зробили правильно. Тому що ні в кого немає подібного досвіду, як петляти через складний природній бар'єр, ускладнений людським фактором, того, що тебе ловлять такі самі українці, як ти, але вони думають, що вони хитріші, розумніші, і в них такий обов'язок то зробити. Ну, такого досвіду в людей немає. І тому оцінити реально свої можливості, ну, може далеко не кожен. Оцінити реально свою особистість, свої слабкі і сильні сторони теж може далеко не кожен. Тут скоріше проблема з тими людьми, котрі щось в житті робили, в котрих були там якісь невдачі, вдачі, але вони не стосуються там якогось реального світу і взаємодії з природою і з іншими людьми. Ті якісь офісні працівники, ну, вони з іншими працівниками ще якось працюють. Але вони живуть абсолютно в рафінованому оточенні. Вони Їздять, вони рідко там ходять, в основному їздять якимось громадським транспортом з одного комфортного житла в інший комфортний офіс. І такі люди, вони будуть мати, якщо в них є там якийсь життєвий досвід, і коли вони там рухались, в них були якісь досягнення, то таким людям буде складніше наважитися на те, щоб вийти десь туди в гори, ніж тим людям, які просто живуть в селі, йому там 20 років, і він все життя там важко працював, тому що там багато роботи. І ті люди, котрі наважуються, вони навіть роблячи все неправильно, мають ймовірність успіху там 50%, тому що просто встати і йти, ну, це вже половина. Бо є люди, які діють якось інакше, коли вони проходять в 90% шляху і 90%, і їм там лишається кілька кілометрів до кордону, але вони нарвались там на якісь пригоди, щоб по них навіть не стріляли. Просто вони їм розказали, як доїхати, їх там підвезли, і вони там пішки провели менше дня. Вони прийшли, побачили людину, того прикордонника якогось з автоматом одного. І це для них був такий великий сюрприз, що вони ще побачили ті колючку і відразу там якогось хлопця з автоматом, що вони просто злякалися і пішли назад, сіли назад на потяг і поїхали до себе додому і кажуть: ні, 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 це кошмар, як страшно. Тому люди, які нарвались на щось більше, за якими бігли або ще по яких там стріляли, і їм там вдалося відбитися і сховатися, вони подекуди розуміють, що вони поруч знаходяться до того кордону, і їм треба тільки вибрати якийсь момент, але вже їх страх зупиняє то здолати. Тут, тобто, підсумок такий. Люди роблять маршрути неможливими. Так само, як інші люди роблять самий складний маршрут можливим. Що би ви не намалювали на карті, який би ви там безглуздий чи продуманий шлях для цього не обрали, ймовірність того, що ви вийдете, там 50%. Ось така от ситуація. Успіху всім! У всіх все вийде. Не у всіх із першого разу.